Оля та Надя. Оля та Надя мешкають в одному будинку, навчаються в одному класі і сидять за однією партою. Вони подружки. Надя зростає у добрій християнській родині, тому у свої дев'ять років уже знає і любить Бога. Батьки Олі зовсім не знають і не хочуть знати Ісуса. Але сама дівчинка. Оля часто після школи приходить до своєї подружки. Вони разом читають дитячу Біблію. Олі дуже подобається розглядати барвисті малюнки у цій чудовій книзі. Найбільше її вразила ілюстрація, на якій зображено розп'яття Ісуса Христа. У школу подружки завжди ходять разом. Часто дорогою Надя розповідає Олі про недільні богослужіння. Як там такі самі, як і вони діти, читають християнські вірші та співають радісних пісень. Та й сама Надя співає у дитячому церковному хорі і з задоволенням наспівує Олі нових християнських пісень. Олі з Надею завжди добре. Вона й у навчанні завжди просить поради у своєї віруючої подружки. Це сталося взимку. Надя і Оля після занять у школі разом читали дитячу Біблію. Потім Надійка запропонувала: «Олю, а хочеш ми разом помолимося?» З трепетом і страхом прошепотіла Оля свою першу в житті молитву. А потім їй на душі зробилося легко і радісно. Як тут не поділитися пережитими з мамою? Вдома, коли вся сім'я зібралася за вечерею, Оля розповіла ненці, яку чудову книгу вони читали у Надійки, про свою першу молитву, про радість у серці. Ох, і що тут почалося? Мама чомусь почала сварити свою бідолашну, дурненьку донечку, яку задурюють сектанти. Жінка суворо заборонила Олі дружити з Надею. А вранці разом із донькою пішла до школи і заявила, щоб її Олю посадили якнайдалі від баптистки. Учителька неабияк здивувалася. Даремно ви так хвилюєтеся. Надійка зразкова учениця та добра і слухняна дівчинка. Олі з нею добре. Та мама була непримиренною.
І ось Оля уже сидить із бешкетником Петром, а не зі своєю любою подружкою Надійкою. Петрик виявився дуже поганим сусідом. Він часто кривдив Олю. Напевно, тому дівчинка полюбила Надю ще сильніше і ще дужче сумувала за нею. Добре, хоч зі школи вони, як і раніше, поверталися разом, адже батьків Олі цієї пори не було вдома. Одного разу Оля наважилася на хвилиночку забігти до подружки прямо додому. «Надійко, помолімося зараз, як тоді, пам'ятаєш?» Дівчата схилили коліна і почали молитися. Цієї миті Ісус торкнувся сердечка Олі, і вона попросила у нього прощення. Дітям теж є у чому каятися перед Богом. Вони також потребують Спасителя. Додому Оля повернулася іншою дівчинкою. Вона була дуже щаслива. Однак цього разу ділитися своєю радістю з батьками Оля остереглася, боялася, що її знову не зрозуміють. Проте із часом рідні самі помітили у донеці кардинальні зміни. Мама не натішиться, що її дівчинка почала старанно вчитися, допомагає по господарству і усе сама, без жодних нагадувань. Ох, донечко, як вчасно я заборонила тобі дружити із цим дівчиськом. Надя погано на тебе впливала. Раніше ти не була у мене такою розумницею. Я така рада, доню. Ні, люба мамо, ти помиляєшся. Адже зараз я ще більше дружу з Надійкою. Та головне, я тепер також люблю Ісуса. Це Він зробив мене такою старанною. Невже не розумієш? Це Ісус навчає усіх дітей бути слухняними та добрими. Він є, мамо. Дівчинці так хотілося, щоб ненька все зрозуміла та повірила, що навіть заплакала. Як ви думаєте, чим закінчилася ця історія? Ні, не одразу, але все-таки настав той час, коли батьки дівчинки почали ходити на служіння, навернулися до Бога та стали щасливими християнами.